Чарівний перстень. Один солдат, прослуживши у царя десять років, повертався додому. Дорога була дуже далека. До домівки вже було недалеко. От закінчиться ліс, а там і село його. Іде він лісом, коли бачить, назустріч йому вовчиця. Стала попереду і жде його. Злякався він цієї небажаної зустрічі. Крім палиці, в руках нема більше нічого. Став він і жде, що ж буде далі. А вовчиця сидить собі і пильно дивиться на нього. Куди ж йому тікать від неї? Бачить недалеко дерево, гілля низько на ньому. Кинувся він мерщій до дерева і виліз на нього. Вовчиця підійшла до дерева і лягла під ним. Сидів, сидів солдат на дереві, а потім і говорить вголос. Скільки ж це мені доведеться сидіти на цьому дереві, коли вовчиця піде звідси? Коли чує, вовчиця відповідає: дай слово, що ти одружишся зі мною, тоді все буде добре. А як же я можу женитись на вовчиці? Яка ж ти мені жінка будеш? А ти не бійся, все буде добре, дай тільки слово, що ти одружишся зі мною. Ну що ж, думав він, це, мабуть, якась відьма. Я від неї не відчеплюсь, вона ще захоче те зі мною зробить. Мушу обіцяти, а там видно буде. Згоден, каже він. Ну то злазь тоді і підемо до тебе. Прийшов він додому з вовчицею. Хата стоїть забита, дах завалився. Люди сказали, що батьки його давно вже померли. Журиться він, як далі жити, ще й жінку таку взяв, а вовчиця говорить йому. Лягаймо спати, а рано щось придумаємо. Послав він постіль із соломи і полягали спать. Не спиться йому, все думає, аж під ранок заснув. Проснувся, вже було видно. Бачить він, ходить по хаті гарна-гарна дівчина. Хто ти? Питає. Я твоя жінка, каже. Це мене зла відьма зачарувала, зробила вовчицею і сказала, що коли хтось жениться на мені, що тоді чари всі і зійдуть. І от бачиш, як ти мене врятував. Тепер нам треба повінчатись. Коли повінчались, десь узявся великий вітер, підхопив дівчину і поніс. Прощай, Марку, закричала Яринка, так її було звати. Кинувся Марко бігти в той бік, та вже не видно нічого. Що ж тепер далі робить, думав він, коли бачить, біля ніг лежить перстень. Взяв він його, одягнув на палець, а тоді вирішив іти шукати свою жінку. Дуже полюбив він її, трохи грошей в нього було, от і пішов він у той бік, куди жінку вітер поніс. Іде, коли бачить, два чоловіка, сперечаються за щось. Питає він їх, чого не помирились?
Та от, кажуть, знайшли чоботи і не поділимо, кожен собі хоче. Продайте мені, каже Марко, а гроші поділите. Згодились вони. Зв'язав Марко чоботи, закинув на плечі та й далі пішов. Знову зустрічає три чоловіки, теж сперечаються. Питає він і цих, чого сваритесь? Та знайшли шапку і не поділимо. Продайте мені, каже він, а гроші поділите. Ще трохи в нього грошей було. Віддав їм він їм усі гроші. Взяв шапку і пішов далі. Відійшов трохи, а потім одягнув шапку, вирішив приміряти її. Якраз шапка на нього була. Коли бачить, біжать ці троє, що шапку у них купив, і кажуть, де він подівся, дурні ми, що не вбили його, були б нам і гроші, і шапка, та й чоботи в нього є. Думав він, що це таке, що вони мене не бачать? Коли дивиться, а він і сам себе не бачить. Догадався, що на ньому шапка невидимка. Ішов, поки стомився, сів відпочити. Став персня розглядати того, що знайшов. Зняв з пальця, а потім одягнув на другий. Коли бачить, перед ним з'явились якісь люди і питають його, нащо ти кликав нас? А я нікого не кликав, каже він. Ми, кажуть, твої слуги, в тебе чарівний перстень на пальці, а ми служимо тому, в кого цей перстень. Це я його знайшов, каже він, і не знав, що він чарівний. Розказали йому слуги, що цей перстень був у чарівника, якому вони служать. Він дуже злий, і нам у нього тяжко служить. Він вимагає з нас тяжку роботу, не жаліє, карає. Один із слуг загубив чоботи скороходи, другий – шапку-невидимку. Так він їх кинув у глибоку яму, а нас послав шукати чоботи і шапку. Де ми не шукали, нема ніде. А це не вони, питає Марко, це я по дорозі купив. Так, це вони, то забирайте їх. Нехай чарівник випустить ваших товаришів з неволі. Тепер ти наш хазяїн, і ми тобі будемо служити. Кажи, що тобі треба, ми все зробимо для тебе. Я, каже він, жінку свою шукаю, Яринку. Хтось украв її в мене. Ми повінчались і тільки вийшли з церкви, як вітер підхопив її поніс. То, кажуть слуги, ми були, це нам хазяїн наказав її вкрасти. Він теж був з нами, тримав дівчину на руках, а ми їх несли. Ми були в шапках-невидимках, тому нас не видно було. Це тоді він і персня загубив, кажуть вони. Ми тебе заведемо до жінки, а з чарівником самі розправимось. Натягнув Марко чоботи скороходи, шапку невидимку і разом із слугами швидко залетіли аж до Яринки. Бачать, ходить його жінка сумна, він бачить її, а вона його ні. Став він кликать жінку.
Розглядає вона кругом. Скинув тоді він шапку, і вона його побачила, зраділа. Каже, я вже не думала, що ми зустрінемось. Розказав він їй про все, про персня, як знайшов його. То, говорить вона, я вирвалась від нього, схопила за пальця і зірвала персня. Він аж дома оглянувся, що нема персня. Засмутився дуже, йому вже не до мене. Тепер ми маємо і персня, і слуг. Поки вони говорили, слуги розправились із старим хазяїном і знову з'явились до Марка. Що тобі треба, кажи, ми все зробимо. Допоможіть нам дістатись додому, попросила Яринка. Яринка була з багатої сім'ї, батьки її померли, а відьма зачарувала Яринку і сама жила в господі. Повернулася Яринка додому з Марком. Відьма ледве втекла, як побачила Яринку. Тоді Марко сказав слугам, що відпускає їх на волю. Не треба нам слуг, говорить він їм. Я і персня віддам вам, щоб ви не знали, що ви назавжди будете вільні. Ви нікому тепер не служитимете. Забирайте персня. Ні, кажуть вони, нехай перстень буде у вас. В житті все може трапитись, тоді нас покличете. Попрощались вони та й полетіли. А Марко з Яринкою зажили щасливо. Народився в них синок, радіють вони йому. Вже було п'ять років, і десь він подівся. Де не шукали вони його, нема ніде. І от вони згадали про перстень. Покликали слуг, ті з радістю з'явились до них. Їм було приємно зробити добро для хороших людей. Швидко знайшли вони Іванка і принесли до батьків. Батьки були дуже раді і вдячні. Полетіли ті знову десь собі. А Марко з Яринкою з тих пір жили собі щасливо.